Усіх вітаю! Як ви бачите на вашому екрані, тут велосипед, машина і відкритий багажник. І що це означає? Правильно, що я їду в велоподорож. Цього разу ця велоподорож буде називатися Поворсклянські скарби. Її організовує Опішнянська територіальна громада, якщо я не помиляюсь, звісно, можливо, вони не самі, я не знаю. Але знаю, що вони за цим стоять, так сказати. Маршрут буде починатися від Опішні, далі він йде там в сторону Котельви, далі з Котельви на Велику Рублівку, з Великої Рублівки знову в Котельву. Загальна дистанція буде десь 60 кілометрів плюс-мінус. А там побачимо, що ще буде з цікавого. З цікавого буде пісок, грязюка, дощ, злива. Ну так синоптики передають, сподіваюся, що не буде. Хоча, як бачите, зараз сонячно, а за 100 кілометрів від нас вже страшенна там буря і злива. Ну, побачимо, що буде завтра, але все одно їхати будемо. Ну, бо це прикольно, це цікаво. Це взагалі мій такий перший груповий заїзд, можна сказати. Ну, побачимо, як воно пройде, чи сподобається, чи ні, але я впевнений, що сподобається. Тож зараз пакую велосипед, як то кажуть, пакують сані з вечора, а катаються зранку. Бо завтра зранку буде виїзд, щоб зранку цим не займатися, бо бажання зранку такими ділами займатися взагалі немає. То ліпше я погружу зараз, щоб завтра виїхати вже просто сів в машину і поїхав. Що я зробив з велосипедом? Так, що зробив? Попідтягував всі гаєчки, що можна було зробити, позаряджав всі там гаджети, штуки, блималки, познімав зайве, перевірив колеса, трішки від пиляки протер, бо давно він стоїть. Зараз заряджаю там повербанки, мікрофони, все, що можна зарядити, ліхтарики на всякий випадок, пакую свій рюкзачок, гружу велик у автомобіль і завтра вже буду показувати вам продовження. Так, трішки розповім, що я зробив перед велосипедом, перед поїздкою. Перевірив всі гаєчки, бо в мене це проблема, розкручується руль. Я так і не зняв відео, можливо, колись зніму. Розкручується руль, затягнув все, сідло затягнув, колеса позатягував, подножка теж розкручується, затягнув, трішки від пилячки протер. Ну, в принципі, так, перевірив, щоб все було там, ключики, насосик на всякий випадок. Зняв зайве отут цю трималку для телефону, тому що вона дрібіжить, погано тримає телефон і на великій відстані вона буде тільки заважати. Тож я зняв. Тим паче передають дощ, зливу. Ось ця сумочка мені більш підійде, бо вона таке, як волого захищена, дощ не має сюди заливати. Та й буду знімати в основному на телефон, тож доставати телефон звідси набагато комфортніше, удобніше, ніж знімати з руля, бо там, коротше, неудобно. Зараз що? Пакую велик. Дуже прикольно. Ось це знімається колесо, тому що є у нас ще один велик, старий, ну такий звичайний міський велик. Там на цих гайках потрібно багато ключей, не дуже прикольно. А тут чик, колесико відкрутив, зняв колесо і все готово. Зараз покажу. Також я використовую ось таку заглушку.
Ось така. Не знаю, в веломагазині сказали вставляти між колодок, тому що тормоза гідравлічні, і сказали, так потрібно. Добре, що алюмінієвий, не так тяжко його тягати. Чикс. Ось ця штучка, що вставляється в гальму. Тільки забув, як воно ось так воно і вставляється. Чикс. Ми вже на місці. Як бачите, людей, ну не те, що дуже багато, ну і немало, хочу сказати. Ось це старт. Зараз всі готуються, отримують номерочки і починаємо. Розминка перед стартом. Так, ми починаємо.
Say, slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with.
Так, як бачите, погодка трішки зіпсувалася, але нічого страшного. Дуже прикольно, мені навпаки це подобається дуже. У нас тут дуже багато. І всі кайфують. Ну, думаю, що всі. Ну, взагалі прикольно.
Ooh, should've let me speed it up. You could have had more of me. Oh, and now the time has passed. I see why we were lonely. Oh, should've let me speed it up. You could have had more of me. And now the time has passed. I see While we were lonely. Should've let me speed it up. You could have had more of me.
Коротше, як бачите, погодка не то, що погана, а просто жесть. Ну, вона ще прикольніша, грязюка, багно. Єдине погано, що не можна познімати нічого нормально, бо бачите, така злива, телефон весь час мокне. Ну, взагалі дуже прикольно. Так, приїхали ми до якоїсь точки. Всі мокрющі, п'ємо чай, їмо печеньки, ну, прикольно, далі така погана дорога у нас буде. Є два варіанти: або їхати так, або їхати в причепі на тракторі. Ну, що ми виберемо, поки що не знаю. Побачимо, пізніше покажу. А тут і такі прикольчики. Мабуть, вибрали не ту дорожку. Так, ну, заканчуємо ось так. Трішки не доїхали. Кілометр до асфальту, але вже сил нема. І бачите, це просто треш. Кілометрів 10 по грязюці. Це жесть. Так, ми проїхали вже десь 40 кілометрів, проїхали Котельву і зараз під'їжджаємо до Деревок. Там, типу, через те, що маршрут був прокладений з траси перед Котельвою, і ми мали звернути на Деревки, але там пісок, і організатори змінили маршрут, і ми накинули коло через Котельву. Ну, коротше, їдемо, але є гарна новина. Ми нагнали тих людей, які їхали в тракторі, частину з них, дві групи, я б сказав. То є надія, що ми взагалі додому сьогодні повернемося. Бо це жесть, щось вже починає коліна боліти, все грязне, все мокре. Ну, зато кайфово поки що. Так, зроблю трішки огляд себе. Я вже переодів мокру футболку, у мене була вітровка, добре, що хоч суха трішки. Коротше, тільки що в калюжі трішки ноги помив, був я весь приблизно ось такий. Ну, звісно, мокрий, грязний, ну це таке. Зараз зроблю вам огляд велосипеду. Велосипед виглядає ось так. Тільки що я його теж в калюжі помив. Що, вилка майже не працює, все рипить, все скрипить. Велосипед каже: добрий день. Не знаю, скільки грошей ця покатушка вилізе мені, але поки що це прям <laughs> найжорстка покатушка, яка була.
Все, ми приїхали. Зараз 15:28, виїхали ми в 9:30. Ну, якось так, приїхали там щось 50 з чимось кілометрів. Ноги ватні, велик грязний, я грязний, але емоції переважають. Так, ну вже ми переодягнулися, як бачите, нас тут всіх покормили дуже смачно, багато різних страв. Зараз дівчата співають, всі співають, дуже атмосферно, ну, взагалі дуже круто. Так, вчора вже нічого не хотілося знімати, ледве помив той велосипед. Сьогодні дійшли до нього руки і зараз вам покажу його бойові шрами, так сказати. Перше, що замітив, що він погано помився, зараз буду перемивати, але перед тим, як перемивати, покажу ж вам його бойові травми. Ось ця бойова травма, я так розумію, зараз ось, бачите, фарба ще зчухалась, це, мабуть, коли він їхав в тракторі. Хоч я його і тримав двома руками, щоб він не торкався трактора, але все ж таки, мабуть, він торкався трактора. Далі що помітив? Далі помітив ось таку штуку. Це коли грязюка набувалась, я там намагався щось передачі перемикати, і воно, бачите, пошкрябало мені всю тупо фарбу. Ну, тут в підшипниках таке, як пісок десь. Тут все грязне, таки що компресором видував траву тут. Наче крутиться. Що у нас ще є? Є ще у нас ось таке. Що ще? Найголовніше. А найголовніше це ось це. Взагалі перестала працювати вилка. Я не знаю, що тепер робити з цим. Ну, воно ось наче там почало крутитись. Вчора взагалі майже не крутилось. Коротше, фіг його зна, що з цим робити. Можливо, ви там щось порадите в коментарях, але вилка взагалі тупо не працює. Тож, якось так покатався. Дуже кльово, дуже прикольно. Ну нічого. Зате вражень, мабуть, вистачить на все життя. І буде головним уроком: ніколи не їдь в глину.
Покажу вам трішки стан ланцюга після таких покатушок. Ну, це жесть просто, я не знаю, чи він вимиється взагалі, чи не вимиється, але виглядає просто ситуація критична. Ну, побачимо, можливо, вдасться врятувати. Так, ну ось я помив ланцюг. Я вам хочу сказати, я так ще ніколи не вимивав. Мабуть, в 5 підходів його мив. Весь день його мию, він закисає, вже просто тупо що не заливай, чистенька вода, але сам ланцюг уже, бачите, поржавів, в якихось коростах, не знаю. Ну, він вроді би не хрустить, там нічого такого. Вигляд в нього не дуже прикольний, не знаю, на що це впливає, чи взагалі впливає, чи ні. Поставлю, побачимо, покатаюсь. Поки його протирав по новій і змазував там, не змазував, а мив ланцюг, знайшов ще рани. Дивіться. Це просто жесть. Я дуже засмучений насправді. Блін, непогано видно. Зараз. Коротше, тут здерто аж до алюмінія. Ну, з гарних новин трішечки розходився амортизатор. Ну, це він на от стілечки почав опускатися. Оце де фарба здерта, так він опускається. Ну і тут я не знаю, показував чи ні, ось ще. Ох, жесть. Так, знайшов ще одне місце. Знімав вам відео і дивлюсь, ще ось тут така штукенція. Ух, як красиво. Раз, два, три. Так, ще в мене така сумка була. Що з нею? Вона повністю вся промокла. Тож, вважайте, якщо ви збираєтесь їхати в якусь зливу, то ця сумка промокає. Ми спочатку їхали, вона в мене була так. Тут був телефон, там був ключ, вімкнений гід. Типу там, ну, пізніше розповім, але в двох словах. Коротше, тут лежав телефон вімкненим екраном, попадали краплі, воно само натискалось, потім натиснути щось було неможливо. Дістати одною рукою телефон теж тяжко, я намагався, але уронив телефон в багно, ну, таке. Ну, і я ж кажу, що коли злива, ще й цілий день, то він промокає. Там, ну, калюжі не було, але всередині все було мокре. Так, ну що, я вже, в принципі, відійшов і морально, і фізично від цієї пригоди. Вже трішки привів до ладу велосипед, вимив його, вичистив, змазав ципок, як тільки міг. Що в цілому хочу розповісти про цей загалом івент. Взагалі, як ідея, так і організація на вищому уровні. Це, ну, дуже прикольно взагалі, що є такі івенти. Дуже прикольно. Велике дякую організаторам цього заходу.
Єдине, що не сподобалось, це погода. Але погоду контролювати неможливо. Хоча і погода, в принципі, мені загалом подобається, коли якісь такі виклики природи перед тобою є, там, коли йде дощ, сніг, якась ожеледиця. Загалом мені таке подобається. І мені це подобалось на цьому заході до певного моменту. Ми їхали лісом, там було прикольно, йшов дощ, злива. Все було чудово, мені подобалось. Єдиний момент, коли ми доїхали до поля, і де оця була глина. Ось це просто якийсь тришак. І то, в принципі, організатори організували трансфер <laughs> на тракторах. Але ми вирішили, ми так глянули, і що, типу, що ми не зможемо, вирішили, що зможемо. І так все і починалося. Ми поїхали, там така пряма була, все, наче, ну, їдемо, воно носить по цій глині, грязюка. Але ми все одно їхали, і там був такий момент, як, знаєте, літера Г, ти їдеш, кут 90 градусів, і воно так склалось, що якраз ця відправна точка, дорога пряма до цього кута, вона була трішечки вниз. І тому було, ну, нормально їхати. А ось цей кут, він якби в ямі виходить, повертаєш під 90 градусів, і там іде такий підйомчик. І ось там уже все. У нас почались проблеми, велосипеди не їдуть, ми намагаємось крутити там ті педалі, воно намотується, оця грязюка на колеса, геть все не крутиться, цеп спадає, ну просто трешак якийсь. А пізніше ще й проїхали ці, ну, тобто ми їхали, їхали, витратили купу часу, купу сил, і потім почали їхати трактори. Але трактори не зупинялись. І вони повз нас проїхали і тупо розмісили всю цю глиняну дорогу, що стало ще в 10 разів гірше по ній їхати, що майже неможливо було по ній їхати. Тому так, і ми йшли так, я не пам'ятаю, не буду брехати, від 5 до 10 кілометрів, десь 7-8 кілометрів ось такого тришака ти ніяк не поїдеш. Ми там кушарями ті велосипеди вели, глина ця намотується. Ну, дуже нас вимотало. Я впевнений, якби не ця глина взагалі, то в принципі і, можливо, і втоми як такової б не було, бо ми витратили тупо дуже багато сил на цій глині. Ти йдеш, я ж кажу, буксуєш, воно на взуття налипає такі, ти весь мокрий в оцій грязюці. Ну, ось це було неприкольно. А так загалом все дуже було круто. Організатори влаштовували там такі обіди, був чай гарячий, печиво, різні там смаколики, дині, кавуни. Потім в обід був повноцінний обід, там давали, варили кашу, давали з котлета якоїсь, там ще огірки, помідори, типу такого, знову ж таки, чай. Ну, дуже круто. Все було на вищому рівні. В фіналі, коли вже доїхали, там зробили таке, так би мовити, свято. Знову каша, там, уха, якийсь борщ, салати, дині, кавуни, купа людей. Дівчата там гарно співали, взагалі музика була, потім там почала грати в якийсь волейбол. Ну, все дуже круто, от, насправді. Так що то один момент, якби не цей момент з грязю, все було б, ну, Було б ідеально. Якби ще й доща не було, то взагалі. Насправді, сама ідея, задумка бомбезна, тому що вони придумали, у них там є застосунок, аудіогід, і ти їдеш, він підв'язується під ваше місце розташування, і ти типу їдеш по цьому маршруту і доїжджаєш до певної точки, і потім аудіогід, ну, можна або включити через телефон, просто або через наушники, розповідає, що це за місце, що там з ним пов'язано, якісь там легенди, байки, там дуже прикольно, дуже круто, але я послухав буквально декілька там таких точок, тому що, я ж кажу, в мене лежав телефон, на нього почав потрапляти дощ, воно там щось клацало, потім аудіогід цей щось договорив, треба нажати, ти не можеш нічого нажати. Ну, таке. Але ж я кажу, це винна тільки погода, організатори взагалі топ. Взагалі цей заїзд мене навчив, що треба трішечки бути, як сказати, розумнішим, я не знаю. Тому що ми думали, що ми там найрозумніші, зараз поїдемо по цьому багну, а виявилось так, що встряли. Мало того, що ну, промокли, то само собою, ця грязюка, все оце проходили, але й дуже великий урон нанесли нашим велосипедам. Типу, я ж кажу, у мене не працює вилка, він весь подряпаний, там цей велосипед, все рипить, все скрипить. Типу, якщо отвозити його на якесь ТО там, чи в майстерню, я думаю, це виліться там в пару тисяч гривень, якщо не менше. І типу вийшло так, що безкоштовний веломарафон вийшов там в купу грошей, тому що плюс дорога, плюс там купили якісь смаколики, плюс купив щитки, бо я взагалі їжджу без щитків, але ми з друзями, коли каталися, потрапляли під зливу і зрозуміли, що під зливу дуже круто, коли в тебе є щитки, бо без щитків тебе закидує повністю таке обличчя і спину. Тому вирішили саме на цей марафон купити щитки, це теж грошей коштує. Якщо підвести ітоги, я дуже задоволений, хоч і наніс величезний урон велосипеду, сподіваюся, що я не захворію і все буде добре. Це, якщо дивитися з моєї точки зору. А так, емоцій получив, ну, я впевнений, що цю велоподорож я не забуду, ну, сподіваюся, звісно, що ніколи. І, ну, в ближайший час так точно не забуду і буду що розповідати, знаєте, бо емоції, ну, вони ж такі дуже бурхлять після такої подорожі, типу, такий челендж, таке випробування, дуже прикольно. Багато людей було, я ж кажу, чоловік 60 чи 70, ну, дуже багато людей. Я не знаю, чи всі стартофінішували, чи не всі фінішували, але було багато. І, в принципі, на фініші було багато людей. Ще мені що не сподобалось, ну це, в принципі, більше для вас, тому що майже не вдалося нічого познімати. Бо, я ж кажу, йшла злива, телефон той дістати не можна, все мокре, ти намагаєшся, якщо й достаєш телефон, намагаєшся щось робити, воно по тому екрану все скаче, нічого не натискається.
Наче ти вже розібрався, натискається, починаєш знімати, в тебе вся камера мокра, типу ці краплі, воно нічого не видно. Починаєш шукати місце, об що витерти ті камери. Повитирав, наче починаєш знімати, там якісь знову розводи, знову витираєш. Ну, я загалом так психанув, майже нічого не знімав. Дякую Ромчику, що він надав своє відео, він знімав на GoPro, тому я вставлю його відео. Тож вийшло ось таке відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бувайте!